Отже, у нас сьогодні з Діаною зустріч, і зараз ми вам покажемо прикладову зустріч менторську, як вона проходить. Це наша не перша зустріч з Діаною, чергова, і сьогодні ми просто вирішимо якесь одне конкретне запитання. Діанка, чим я можу тобі сьогодні допомогти?
Ну, м, я думаю про те, щоб почати групу в своєму університеті з новими студентами, з моїми одногрупниками.
О, цікаво! Я так рада, що ти вирішила проявити ініціативу на новому місці. А ну, розкажи більше про це.
Ем, Ну, я думала про те, що в нас е, є багато іноземців, і вони е, тут нові, і якби для них це місто нове, і е, хотілося б, щоб ми могли більше об'єднуватися, мати якесь спільне спілкування і якось разом ем, проводити час і проводити його з користю, щоб це не були просто якісь ем, беззмістовні зустрічі, але на початку просто знайомство, а потім додавати якісь, не знаю, тематичні, може, якийсь матеріал, може, просто щоб нас щось об'єднувало і ми якось е, більше спілкувалися.
Ну, мені дуже подобається навіть те, що в тебе вже є якісь конкретні е, замисли щодо того. І знаючи твій досвід, що ти якраз зі студентами була в Україні, і те, що ти людина, яка любить проводити, любить і вміє проводити час весело і з користю, я впевнена, що ти, що ти зробиш це так, щоб людям подобалось, і я впевнена, що це буде з користю. Я пам'ятаю, що коли у нас в Вінниці був англійський клуб, ти теж там приймала участь, так?
Угу. Ну да, але тоді е, я була тільки волонтером, допомагала, і на мені не лежала якби ніяка велика відповідальність, чи мені не треба було це організовувати.
Угу. Так, так, то відрізняється насправді. Але той факт, що в тебе вже є досвід, як то робити з молодими людьми, я думаю, це теж дуже вагомо, і це тобі допоможе. А що, яких порад ти би хотіла від мене?
Ну, можливо, я не знаю, як ем, як побудувати цей час, або ем, якби я не знаю, чи краще почати це просто не прив'язуючись ні до чого, а просто ем, робити якісь загальні зустрічі там, то якісь е, виїзди в якісь цікаві місця е, міста, е, то якісь просто десь прогулянки, чи краще зробити цю групу з якоюсь прив'язкою, або, наприклад, зробити, ну, от я не знаю, чи робити це просто без, без якоїсь цілі, можна сказати, чи, чи давати сюди якусь ціль.
Угу. Ну, я думаю, що е, наразі рано про це говорити, тому що ти можеш багато чого вияснити вже, як кажуть по-англійськи, as you go. Тобто в процесі, побачивши, е, які в тебе студенти, з ким у тебе складаються стосунки, е, теж подумати, е, скільки в тебе є часу, так, подивитися, які в них є потреби. Ну, якось, е, теж знаючи тебе, я знаю, що ти така дівчина, що не буде марнувати час, і що ти м, поважаєш Божу думку. Так що я би сказала, що е, те, що ти це хочеш зробити, це вже дуже добре, і я буду молитися за це. І, і знаю, що якщо ти маєш таке бажання і молишся, то Бог тобі то відповість на це бажання. Так що, е, та якби це гарні питання, але я би порадила, що почекай, поки це все з'явиться, і тоді, і тоді буде видніше. Як тобі таке?
Ну,
Окей?
да, я краще працювати з конкретними людьми, бо поки вони, поки це уявна така ситуація, яка могла би бути.
Угу. Ну, я теж так думаю. Дякую. І на цьому ми нашу демонстрацію менторства закінчимо.